Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Завершився турнір з Рапіду дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і в світлі подій, які відбулися вчора, двадцять сьомого грудня. Ось, прошу вважати цей турнір турніром, який не відбувся, друзі. Ну, ми подивимось результати, що там було, ну, але навіть і коментарі Хікару Накамури про те, що, каже, я вже якось не буду того, тої, тієї цікавості грати, ось, інших шахістів, ну, чесно кажучи. Аліреза Фіруджа молодець, набрав десять очок. Ось, ну, оцей, чесно, Бугольц, дивіться, тут сто два, тут сто один, і ось таким чином визначається чемпіон світу. сто два Бугольц, а отут сто один Бугольц. Ось, і тому чемпіон світу не Аліреза Фіруджа, ось, ну, це трішки так дивно виглядає, окей, ну, Арджун Ерігайсі, дев'ять з половиною, у нього Бульц взагалі тут сто сім, ну, сильнішими зустрічався навіть, ну, якось так собі воно. Ось, дивитесь, дуже мені це все сподобалось, ну, так цікава така таблиця турнірна. Чому? Тому що, чому мені це сподобалось? Тому що Бортнік тут на дев'ятнадцятому, на дев'ятнадцятому місці, друзі. Ось, там якось він був на шістнадцятому, але там от посун-, посунули через цей Бугольц його. Окей. І дивіться, він взяв вісім з половиною очок. Отже, він розділив з дванадцятого по двадцять, о, двадцять, з дванадцятого по двадцять перше місце, друзі. Ось, і вісім з половиною очок набравши, я, чесно кажучи, ну, дуже якось, ну, задоволений цим результатом. Не знаю, як він. Ось, але це дуже круто в такому турнірі, де всі приймають найсильніші, він входив в двадцяточку собі. Ось, наш Олександр Бортнік, це дуже круто. А, ну і останню партію, яку він сьогодні зіграв проти Пранава. До речі, Пранав досить е, сильну гру показував останні о, ці дні якраз на цьому турнірі. І, чесно кажучи, дивіться, знову варіант чотирьох коней. Готував явно Олександр Бортнік ось цей варіант. Ось, ну там його трошки були підловили, але тут, дивіться, він досить укріпився, підсилився і знав, що робити. Два нулі. І ось тут було зіграно десь там де чотири, наскільки я пам'ятаю, в одній з партій, навіть можна тут трішки раніше, от він зіграв це три, і там провели де чотири, і він не знав, що робити, друзі. Ну тут же він рокіровку зробив, трішки інша ситуація. Ось, але напевно і там він же вивчив цей, цю лінію слон же п'ять, ось, де так потрібно було лише грати тоді, але він програв партію. Шкода, ну от в перший день він досить е, зіграв досить так, посередньо, якщо так можна сказати, не знаю, наскільки посередньо, але не так, як би він міг зіграти. Ось, видно, що повідкривав лінії, заходить турами, добре, побив цього пішака. Дивіться, і турою на це один захистив, а чому не ферзь де три?
Окей, турою. Тут віддає якість для чогось, я не зрозумів лише. А для чого віддає якість? Навіть друга тура може піти. Ні, все-таки контратакує. А, тут ферзь захищає, тут також ніяких проблем. І тут кінь не може скакати з ніякою, там, ніякою вилкою. Ну і тут комп'ютер каже, що це помилка. Напевно, варто було якось нападати на коня. Не знаю, що там комп'ютер каже. Так, слон де п'ять. А, на цього пішака нападати, щоб тура не заходила. Ну, також логічно. Хоча кінь йде сюди, якось я думав, що щось тут має бути. Дуже цікаво. Чекайте, а що було б на кінь сюди? Може, зв'язка така? Логічна така, з одної сторони. Хоча тут шах, я от, ну, дивився на цей шах. Ні, а можна так було зіграти? Тоді цей шах провести, але тура б'є, ні, не можна. Стоп! А що можна тоді? Тура еф сім? Ось що, друзі, тут же ж така, от, такий фінт. Ха. Фінт такий є. Ну окей. Він зіграв більше по-людському тут, звісно, слоном. Окей, здвоїв тури, що також непогано. У, яка жертва. Ну, жертва Бортніка, друзі. Ну, це жертва Бортніка. Все прорахував, шах, тура закривається, взяли, взяли і з'їли коня, друзі. Ось вам тактика, дивіться, яка глибока тактика. Бум! Тук, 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 бум! Все, програно, друзі. Тут же, ну, от як би той Пранав не крутився, чесно кажучи, ну, без фігури, слухайте, ну, це ж дуже зрозуміло, що тут, от бачите, через шахи, ну, як грамотно, чітко Бортнік зіграв. Розміняв ще ось тут. І королем зайшов куди потрібно. На любий хід просто з'їли. Пішак вперед з'їли, пішак вперед, ну, все контролюємо. Ось така от перемога Бортніка і результат, я чесно скажу, дуже-дуже, ну, молодець, гарно. Те, що перший день не вдався, він, проте, потім досить непогано наздогнав. Ось наші взяли по сім очок, так. Іванчук і Волокітін також непогано, не можу сказати, що сильно там, ну, нормально, я вам скажу. Ось, для Рапіду і Бліцу наші шахісти молодці. Ну, от Бортнік це просто молодець. Отут от, проти Сема Севіана міг би, звісно, десь ділити там в перших місцях десь бути, ось, якби в Сема Севіана ще сьогодні виграв. Але, чесно кажучи, така от результативність. Після першого дня він мав дві поразки, нічию, а потім один, один, пів, пів, один, один, нуль, один. Ну, вже мав десь програти. Це якось так по теорії вірогідності, він мав десь, ну не може так на серії, слухайте, один, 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 один йти. Ну, бо суперники сильні. Ну, молодець, слухайте. Ну, подивимось, що буде в Бліці. Ну, такі от результати.
Ось е, турніру, який не відбувся, тому що викинути основного е, претендента за шахову рапі-, рапідну шахову корону, викинути з турніру через те, що він сказав, що завтра змінить штани, які причому не були порваті штани, не були якось там не, ну, джинси, друзі, темні, ну, не, не якісь там білі джинси, там світлі, не знаю, з полосами, виварені джинси, там, чи які там, ну, не знаю, які там вони мали бути, порізані там, зшиті до, назад до кінця. Ну, зрозуміло, що такого всього не було, ну, от просто, просто ось так. Ну, але я думаю, що глибше це все криється. Магнусу вже, він так і казав, що вже надоїло мені це Фіде, ось, і той турнір, який вони, той freestyle chess, я, до речі, вже почитав я за freestyle chess, і, до речі, за те, що йому штраф дали двісті доларів, він казав fine, я думав, fine це добре, а fine це був штраф. Одне і те саме слово в англійській мові, ну і так само за фрістайл. Фрістайл означає вільний стиль, ну але також проводяться, будуть турніри з фрістайлу, де от Магнус Карлсен разом з Фіде, вони от так організовували, і там давали гроші, пожертвування люди. До речі, компанія виробництва Леві Страус, Штраус також, здається, є спонсором Фіде, отак частково вони гроші дають з джинсів, ось тепер вони не дозволили джинси. І, до речі, п'ять років назад можна було грати в джинсах, зараз не можна. Ось, це ж то також цікаво, я дивився ці всі моменти. А, ну і ті спонсори, які там за, дава, мають, мали дати кошти на Freestyle Chess, більше всього, що без Магнуса Карлсена їм нічого не вдасться. Взагалі нічого не вдасться провести. Я так думаю, Фіде в найближчі роки Фіде не вдасться провести нормальних турнірів, якщо вони не налагодять роботу з Магнусом Карлсеном. Мало того, це ж не, не, не питання в Магнусі, я потім дивився ще а, Хікару Накамуру, як він каже, будемо з Магнусом працювати, а не з Фіде. Ось це Хікару Накамура, друзі. А це все так само, як і Ян Непомнящий, просто сміявся з того, що йому теж також дали штраф а, за капці, за взуття. Ось. Але я думаю, що вони будуть, більше будуть виїжджати на індусах, тому що індуси ось також сильні зараз, ось, і якось будуть шукати всіх спонсорів там. Ну, побачимо, побачимо, як це все буде відбуватися, ось, і подивимось, що далі взагалі розвиток подій, який буде. Якщо Магнус о, захоче в тому рухатись, в тому напрямку, я думаю, багато шахістів підуть за ним, і навіть, навіть якби він відкрив альтернативну якусь лігу, ось, федерацію, навіть не лігу, а федерацію, ось, шахову, наприклад, World Chess Federation W C F, Ось, як слухайте, World Boxing Federation, World Boxing, що там ще є, I B F, I B O, W B O, World Boxing Organization, так само World Chess Organization, W C O. Ось, якби він таке створив, ось, то, звісно, о, багато б шахістів просто грали би там під егідою саме. Ну і, і спонсорів знайшлося б дуже багато, друзі. Ось, так що, ну, такі от новини, такі от якісь незрозумілі моменти, і, чесно кажучи, таке вже було в історії. Проблеми з Фіде і чемпіонами світу з Гаррі Каспаровим, з Фішером, і, ну, досить таки серйозно все було. Ось, ну і самих гросмейстрів з Британії, які завжди критикували роботу Фіде, ось, ще раніше, я маю на увазі, в історії, ось, можна це все зачитати, подивитися, знайти. Ну, таке, друзі, ну що я також, якби, якщо б було б турнір, наприклад, тут в нас грати за ФІДЕ рейтинг чи грати за новий якийсь, нової федерації шахів, звісно, що я би грав би в новій федерації шахів, друзі. Ну, це моя думка. Добре, всім всього хорошого тоді, до побачення.